Ви коли-небудь тримали у руці палаючий факел. Мене звуть Ганна Леочовський, і я буду розповідати про те, що нам потрібно для того, щоб закінчити наш життєвий бік з факелом, який все ще горітиме. Я не великий спортсмен, але цікавлюсь спортом. Я із захопленням стежу за різними спортивними подіями, які відбуваються. Олімпійські ігри це особлива подія у житті кожного спортсмена і дуже цікаво для нас, глядачів. При проведенні сучасних олімпійських ігор проводять естафету доставки олімпійського вогню через континент. Це особлива честь бути задіяним у такому заході. Біони скоро розуміють, що бігти з факелом у руці досить виснажливо. На шляху до Нагану вогонь навіть п'ять разів згас. на щастя, сьогодні завжди є захищений резервний вогонь, щоб знову запалити факел у цій естафеті не важлива швидкість бігу, але важливо стежити за тим, щоб полум'я факелу не згасло. Я не можу уявити більш повну картину життя. переможцем стане не тільки той, хто прибіжить першим. Тут важливо дістатися до фінішу зі світлом, яке яскраво горить всередині нас. Це світло лагідного і мовчазного духа, повного миру і надії, яке залишається горіти, навіть коли вас огортають сутінки. підтримання горіння факелу часто вимагає від нас бігти повільніше, так ніби дістатися до мети це наше особисте завдання. У всякому разі, Бог хоче, щоб ми перетнули фінішну межу з палаючим факелом. Я терпіти не можу, коли люди забагато говорять, і далі розмов у них справа не доходить. Одного разу я очолювала робочу групу. Я підготувала матеріал і роздала його кожному учаснику у руки і пояснила основні принципи після чого почалась дискусія. Все, що не відносилося до справи, я упустила. Ми упоралися за кілька засідань, і залишилось тільки підвести підсумки наших зустрічей. Але потім я почала обдумувати мій стиль керівництва. Енеспройшовши тест на визначення темпераменту, я зрозуміла, що більшою мірою я холерик. Це означає, що жити зі мною не дуже весело, але будь-яка робота завжди виконана. Ось кілька порад, які я знайшла щодо того, як людям, що завжди поспішають, мати більше спокою у своєму житті. Перше залишайте час для непередбачених справ. Ми, нетерплячі люди, не любимо втрачати час, тому ми постійно себе обмежуємо в часі. Щоденно плануйте не більше ніж можна зробити. При цьому не забувайте про свій вільний час. я навчилась відкладати справи на потім іноді мені доводиться примушувати себе почекати, кажучи собі: ні, зараз у жодному разі не можна це починати. Друге. робіть у першу чергу те, що не хочеться. На шляху до Данії ми повинні були перетнути море на паромі. було важко передбачити, коли ми приїдемо у порт, тому що ми повинні були їхати через усю німеччину. Була ймовірність того, що ми побачимо, як паром відпливає, і доведеться чекати наступного. Ця думка пригнічувала нас, але хіба варто заради цього дозволити вогню згаснути? Так чи інакше Бог піклується про те, щоб ми мали все необхідне. Можливо, мені потрібна була перерва після довгої подорожі. Зараз я намагаюся ставитись до подій, які мене зупиняють, як до можливості відпочити, та сприймаю це спокійно. Третє зробіть комусь приємно. Коли я йду за покупками, то постійно кажу собі, що я не поспішаю і на касі пропускаю людей з меншою кількістю товару немає проблеми в тому, якщо я повернусь додому на 5 хвилин пізніше. при цьому я почуваю себе добре. Ми повинні бути досить кмітливі, щоб вчасно збагнути, що ми йдемо не божим шляхом. Важливо, щоб ми рухалися не надто швидко, і не наполягали на продовженні руху саме цим шляхом. Буденні турботи можуть згасити наш факел. але божий мир здатний приборкати будь-яку бурю. Біль, який ми відчуваємо, це не Божа дія, це результат наших минулих помилок. Бог не обіцяв підтримувати вогонь нашого факела, якщо ми біжимо під час дощу і бурі. Іноді ми беремося за справу, яка не призначена для нас. Коли щось йде не так, або ми вже потрапили у халепу, то ми дивуємося, чому Бог нам не допомагає. При цьому ми забуваємо ходити Божими шляхами і вперто ходимо власними. Це означає жити у своїх межах, не встрявати у кожну сутичку, яка нам пропонується. Навіть якщо це буде боротьба за щось хороше. Якщо ми подивимось на життя Ісуса, ми зрозуміємо, що він точно знав, що йому треба робити, а що ні. Було також багато страждань, голоду й злиднів. Він зцілював людей двічі чудесним чином їх нагодував. Але він не діяв усюди. І все ж наприкінці свого життя Ісус сказав: Я прославив тебе на землі. Довершив я те діло, що Ти дав мені виконати. Є люди, які зобов'язались робити це, і я захоплююсь ними. Чудово, що вони це роблять. Це дійсно їх завдання і їх дар але це не повинно бути моїм завданням. Мені потрібно запам'ятати, що допомога у тому, що вище моїх сил, це не моя відповідальність. Я маю право сказати ні, без жодних докорів сумління. Продовжувати біг, навіть якщо ви досягнете цілі останнім. Прямувати вперед, навіть якщо ви на крутому підйомі, і це вимагає витривалості, але витривалість можна тренувати. Як я можу перемогти у цій гонці, якщо я відчуваю, що весь світ ніби змовився проти мене, коли всі інші обігнали мене, а я знову знову падаю. У забігу брав участь маленький хлопчик. Його батько був там і дуже хотів, щоб його син переміг. Деякий час усе йшло добре. Хлопчик досить захоплено біг попереду й думав. Мій батько пишатиметься мною, якщо я виграю. Але потім він спітнувся і впав. він вже хотів здатися, але він бачив свого батька, який, здавалось, говорив до нього: встань і виграй цей забіг. Він біг далі і вже майже наздогнав інших. І раптом він знову впав, знову невдача. Я програв, не варто більше продовжувати бігти. І тоді він згадав про свого батька. Його батько, здавалося, говорив до нього вставай, ти не програв, тому що перемога це власне вставати кожного разу, коли ти падаєш. І так він знову встав і прийняв рішення не зупинятись. Зараз він був далеко позаду, але біг до мети. Люди вітали того, хто гордий і щасливий першим перетнув фінішну лінію. Але коли той хлопчик, який впав, прибіг останнім, то йому аплодували так, що можна було подумати, що переможцем був саме він. Його батько сказав: для мене ти був переможцем тому, що ти вставав кожного разу, коли падав. Одного разу я бачила телевізійний репортаж про альпіністів, які хотіли піднятися на найвищу гору в світі. при цьому розповідали про Пітера Нельсона, який у 1991 році довів свою команду до четвертого табору. Він не був професійним альпіністом, він був стоматологом з 45 років, на 15 років старшим за своїх товаришів, але настільки повний, що його завдання серед усіх було найскладнішим. Тоді він захворів на висотну хворобу, і його легені почали заповнюватись водою. Незважаючи на це, він повинен був провести там ніч, тому що спускатися вночі було небезпечно. Він не спав усю ніч, кожен подих завдавав йому болю наступного дня він зробив спуск до другого табору, де йому змогли надати допомогу. його команда дісталась до вершини. коли його спитали, що він думає про те, що він не дістався до вершини, Пітер сказав: «Успіх – це участь у гонці. У мене була можливість піднятися на гору Еверест. було б чудово досягнути вершини, але дійсно має значення лише те, що ви піднімаєтесь на кожну гору з мужністю і радістю. Коли я одного разу відвідала його у США, тому що він, чоловік моєї двоюрідної сестри, він розказав про інший небезпечний випадок. Він дійсно не знав, чи повернеться живим. Одного разу влітку там загинуло 11 людей. Що дійсно важливо, так це вчепитися за життя і оволодіти собою. Залишайтеся і біжіть, навіть якщо ви досягнете фінішу останнім. Що допомагає нам не здаватися знайдіть зв'язок із Словом Божим. Читання Біблії і молитва допомагає нам тренувати витримку. Слово Боже дає силу. Знайдіть домашню групу людей, з якими ви могли б читати Біблію і допомагати їм її правильно зрозуміти. Бог не передбачив, що ми повинні бути самотніми на нашому шляху. знайдіть зв'язок із Божим народом. В бурхливі моменти життя. Ми дуже потребуємо людей, які б нас підтримали, і стали тим якорем, який би стабілізував наш життєвий корабель. Таким якорем в першу чергу є Бог, але він також використовує наші сім'ї, друзів і членів громади. Ми повинні спілкуватися із ними, щоб вони могли служити каналом, через який Божа любов могла б зливатися на нас піклуйтеся про свій дух, читайте біографії впливових людей минулого. Слухайте гарну музику, і вимкніть, і вимкніть телевізор, якщо він краде занадто багато вашого часу. Ми часто занадто багато часу проводимо біля нього. Зробіть щось хороше для свого серця. Візьміть тайм-аут і вийдіть, щоб зробити щось хороше. Виділіть час, щоб вести щоденник. Так, ви можете зібрати зі своїми думками і маєте барометр, за допомогою якого можете бачити свій внутрішній стан. Побалите ж себе. Шукайте можливості посміятися. Життя трагічне, але часто й дуже комічне. Гумор – це те, що дистанціонує нас від занадто серйозних речей. Навчіться сміятись над собою. Сміх підтримує горіння нашого факела під час гонки життя, а це і є нашою метою. коли ми вчимося бігти повільніше. Ховатися від дощу і продовжувати свій біг, навіть якщо складається враження, що ми досягнемо мети останніми, то одного дня ми перетнемо фінішну лінію і зможемо зустрітися із нашим творцем. Тоді ми зможемо сказати, як апостол Павло я змагався добрим змагом. Свій біг закінчив, віру зберіг. Наостанку мені призначається вінок праведності, якого того дня мені дасть Господь, суддя праведний, і не тільки мені, але й усім, хто прихід його полюбив. Помолимося разом. Господи, ми хочемо завершити гонку нашого життя з палаючим факелом. Допоможи нам зробити все те, що необхідно, для того, щоб ми могли завершити цю гонку та зберегти віру, щоб ти міг дати нам вінок переможця. Якщо у вас виникли питання або пропозиції щодо програми, ви можете зв'язатись з нами за адресою, яку бачите на екрані.